Неформальна зустріч друзів у тісному родинному колі. Саме так назвали сьогоднішнє свято самі учасники заходу. Це ті люди, яких поєднала спільна справа – допомога ближньому. І от вже дев'ять місяців вони пліч-опліч тримають волонтерський фронт.
Війна – це прірва. Одні в цю війну падають і розбиваються, це є проблема, це велика проблема, це трагедія. А є ті, хто о, падає в цю прірву і там вчиться літати. Волонтери, ті волонтери, які сьогодні тут, вони навчилися літати. І не тільки літати, вони ще змогли врятувати, врятувати багато людей.
На урочистості приїхали друзі-волонтери з Одеси, Кривого Рогу та Херсону. Саме вони підтримували містян у складні фронтові місяці. Далі ще тісніша співпраця та віра у спільну перемогу.
Ми сьогодні повинні е, спам'ятати е, все, що було за цей час. Ну, як, як то мовити, спам'ятати. Е, ми повинні, повинні пригадати і зробити певні висновки. Є е, те, що було правильно зроблено, а були моменти, на які треба звернути увагу, що було зроблено неправильно. Тобто є певні недоліки. Ну, цей день, певно, для цього і існує. Це день пам'яті, то, що ми робимо, то, що ми намагаємося ще зробити для того, щоб планувати наперед.
Волонтерів центру відзначили символічними подяками та медалями. А далі відбувся урочистий концерт. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.